У жовтні минулого року Київський регіон вже звертав увагу обухівчан на неакуратне поводження з побутовими відходами мешканців цієї багатоповерхівки. Тоді ми показали, як співробітники компанії "Обухівміськвторресурси" прибирали те, що мешканці будинку по Київській, 115 не хотіли донести до напівпорожніх контейнерів. Маємо констатувати, що станом на травень цього року ситуація відрізняється кардинально. Врешті, ви і самі це можете побачити. Сподіваємося, що це не збіг обставин, а дійсно якісне зростання екологічної свідомості обухівчан.
Здесь все ясно, воно пластик, стекло, отходы бытовые.
Закликаємо і решту жителів міста якнайшвидше навести лад біля своїх контейнерів для побутових відходів.